Якщо людина хоче приближатися до Бога, у Бога для неї приготовлена дорога. Ця дорога називається дорога унічиження. В Сіраха є написані золоті слова: «Сину мій чи дочко моя, і якщо ти приступаєш служити Господу, приготов свою душу до унічиження». І далі написано: бо золото випробовується огнем, а люди угодні Господу в горнилі унічиження. Що таке горнило унічиження? І що таке угодний Господу? Тобто, якщо Бог тебе полюбив, якщо тебе Бог вибрав бути приближеним до Нього, якщо тебе Бог захоче притягнути до себе ближче, ти повинен знати, це 100% і навіть не сумніватися, що якщо тебе Бог рішив до себе притягнути, хочеш ти цього чи не хочеш, тобі прийдеться пройти дорогу унічиження. Тобі будуть казати, показувати своїм виглядом, що ти ноль, ти ніхто. Ти ніхто, ти повний ноль. Ти будеш унічиження проносити в світі, в церкві і в сім'ї. Всюди. Це така дорога святих. Іти дорогою унічиження. Ця дорога неприємна для нас. Наша адамовська натура не хоче цієї дороги. Ми би гроші віддали, дім би продали, роздали би бідним, тільки щоб наше я не чіпали і нашу гординю. Це дуже таке тяжке місце в нашій душі. І я завжди про це кажу, Ісус дав спеціальну заповідь для цього. Хто не зречеться самого себе, той не може бути моїм учнем. Тут джерело сили Божої. Написано, Ісус переміг світ смиреннієм. Що таке смирення? Це вміння признати обставини свого життя спокійно і без крику, і без істерики, і без ропота. Отче, ти так хочеш? Пам'ятаєте, як Ісус в Гефсиманії говорив, оце, що треба чашу пити за приближення до Бога. Він приближений до Бога, ну йому дає Отець пити чашу. І він каже: Отче, якщо можливо, да минує мене чаша сія. Ми би теж хотіли бісів гнати, ми би хотіли хворих оздоровляти, ми би хотіли бути помазаними проповідниками, но ми би не хотіли пити Божу чашу, яку Бог дає таким людям пити. Тому з цієї чаші треба пити відповідальність і треба пити унічиження. Унічиження. Тебе будуть зневажати. Зневажали пророків Божих за те, що вони були приближені до Бога. Покажіть мені пророка, якого не зневажали. Покажіть мені пророка, який не пив чашу унічиження. Покажіть Христа, який не пив чашу і апостоли. Апостоли кажуть часто у славі, а часто В безчесті. І це чередувалося. Христу пальмове віття стелять, а тут розпинають і плюють в лице. Апостолу Павлу кажуть, це боги в людській подобі прийшли до нас. І через короткий час його побивають камінням і витягають за місто. Оце дорога святих. Сьогодні ти в славі, і всі тебе хвалять. Завтра ти проходиш дорогу безчестя. На тебе натравлюються люди, вони тебе уничижають, вони кажуть, ти повний ноль, що ти ніщо. І ви знаєте, саме тяжке уничиження не в світі. А каже пророк, били мене в домі люблящих тебе. Коли людина хоче бути Божим помазаником, вона мусить смирятися. І коли людина починає смирятися, їй починають сідати на голову, це закон. Коли людина починає смирятися в своїй сім'ї, їй теж там сядуть на голову. Жінка сяде чоловікові, чоловік сяде жінці, діти сядуть, всі будуть сідати на твою голову. Чому? Тому що ти перед Богом сказав, що ти хочеш йти дорогою смирення. Що таке смирення? Це бути меншим, це покоритися, це признати. Люди не можуть дочекатися, коли ми прогнемося, щоб зручно сісти на наші плечі. Но іншої дороги приблизитись до Бога не існує. Тому є ціна. Ти хочеш, щоб тобі сіли на голову? Хочеш. Можеш приближатись. Ти хочеш, щоб сіли тобі на голову? Ніколи не позволю, ніколи не приблизишся до Бога. Брати і сестри, ніколи не приблизишся до Бога. І якщо ти відкажешся від дороги хресної, від дороги Христової, тобі дорога закрита приблизитися до Бога. Хочеш бути приближеним, Бог буде випалювати з тебе твоє все людське, все земне, все твоє я. Буде його випалювати до глибини серця. Будеш кричати, стогнати, буде боліти тебе людська душа, но в Бога іншої дороги для приближення не існує.